Вітаю, друзі! Ранок, п'ятниця, 5 хвилин. Такі повідомлення з російських пабліків, з російських дописувачів, просто від людей. Ось пише: МИХ России. В Курской области надо продержаться еще максимум неделю, не дав противнику серьезно расширить плацдарм, пока это вполне получается. Если это получится, само время неумолимо начнет работать на нас. Слухайте, як просто хтось скаже, що у тебе ейфорія чи ще. Ні. Ви згадайте, що вони, та вони і зараз, де хто не знає про Курськ в Росії, ті і зараз хохол, хохол, і та там і тебе, там і я вчора показував ввечері, там є у мене кадр, де 2 дня, не успеем бровь поднять, и Россия упадет, а что там Россия, Лукашенко, да кто там против нас пойдет? Просто коли читаєш отаке, навіть від простих людей, навіть від простих людей, це вже ну, классно, да? Ну, очень классно. Смотрите. Наташа Каменская пишет, да? Я только одно не могу понять. В самом начале ВВ Путин сказал, что мы начали СВО на Украине, чтобы война не шла на территорию Российской Федерации. Спустя 2 года война началась на территории Российской Федерации. А як же? А як же? І не тільки на одній території Російської Федерації. Війна почнеться ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви відкрили це, ви хотіли. У мене одне, я жив з цими людьми, ми всі жили з цими людьми, ну, хто постарше віком, да, ми були в одній країні. Хто вже народився в незалежній Україні, це клас. Люди не пам'ятають, діти не пам'ятають, онуки, це класно. А ми ж жили. І давайте так, ми вважали їх людьми. Ми вважали їх людьми. А вийшло то зовсім не так. І ось тепер класно, коли бомбардувальник Ту-22М3 зазнав аварії в Черемхівському районі в Іркутській області. Ну, кажуть, що там технічні причини, але ну і то добре. Ту-22, ви ж знаєте, що вони обстрілюють нас ракетами. Можливо, це навіть Ту-22 наш, який колись наші керманичі великі передали Росії. Можливо, в нас летять ракети, ну ті, мабуть, вже вистрілили, але перший рік стріляли нашими ракетами, які ми передали Росії. І від цих повідомлень мені класно, друзі. Мені класно. Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило аварію літака. Аварія сталася попередньо через технічну несправність, екіпаж, ймовірно, капітулювався. Це один із самих дорогих літаків Росії. Ну, приблизно ціна 294 мільйона доларів. Ну, 300 доларів. А я вам хочу сказати, один пілот з екіпажу помер в лікарні, капітулювався, ну, не дуже добре. Володимир Зеленський на ставки, в суд, я вже говорив, здається, це, чи писав на телеграмі. Друзі, все, що я не встигаю сказати тут, все, що йде в Впродовж дня всі новини, вони всі є у мене на телеграм-каналі. Я вже казав, хто хоче бути повністю, знаєте, у курсі дня, у курсі событий, і бачити багато новин, це телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь в опису, підписуйтесь на YouTube канал, тут розлуги новини декілька, і вони, бачите, в реалі розмови, а там все в надписі, все в новини, там дуже багато цікавого. Так от, комендатуру створено комендатуру в Суджі. Ну, хай буде та комендатура. <laughs> Це ж добре, це ж добре, це прекрасно. Це дуже-дуже-дуже прекрасно. Йдемо далі, друзі. Ми підписалися, розповсюдили, все нормально. Ми допомагаємо один одному. Вчора була цікава дуже ставка, да? Президент України Володимир Зеленський закликав Раду невідкладно зібратися, аби вирішити ряд важливих питань, які були прийняті на ставки. Проекти законів вже подані в Верховну Раду. Ну і там, за словами президента, повинна вирішити воїни, які беруть участь у Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території Російської Федерації, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Це потрібно. Чому? Тому що попередні закони, це всі оплати, зарплати, все, що було, це територія України. Зараз ми знаходимося там. І воно не повинно змінюватися. Та ще й юридично треба, знаєте, захистити наших воїнів. Ви пам'ятаєте, як при тієї влади всі воїни, які приймали участь, добровольці, всі вони потім були засуджені. Все це було незаконно. І багато зараз ще хлопців сидять. Ви знаєте? Ну, правда, зараз ні. Зараз от ж була не амністія, а був призов, що хто хоче йти на фронт, і там багато колишніх добровольців. А їх посадили. Чому? Чому Петро Олексійович не зробив цей закон тоді, коли у нього було 400 людей в парламенті разом з Яценюком? Чому, у мене питання? Далі. Що говорив президент? Українські легіонери, які наразі мають громадянство інших держав, заслуговують бути громадянами України. Це, ну, правильно, ну це, блін. І це ж і множене громадянство, це те, чого не хоче Чийгоз. А чого Чийгоз не хоче? Ні, ці люди зі зброєю захищають Україну. А Чийгоз не хоче множене громадянство. Да, людина росіянин, є, я сказав, РДК, Сибір у нас, Легіон Свободи, є у нас білоруський, да? Каліновського полк і так далі. Там багато. У нас же ж є і великобританці, і французи, і американці, і датчани воюють. Люди, можуть, не хочуть втрачати те громадянство, але хочуть бути громадянином України, щоб отримувати ті ж привілегії, все те, що вони воюють напередку. А Чийгоз не хоче цього, щоб це було. Чому? У мене питання. Чому Чийгоз чого не хоче? Чому Європейська солідарність цього не хоче? Це потрібно було робити в 14-му. Це все, що робить Зеленський, все, що він робить з 19-го року, все потрібно було робити ще в 91-му, 99-му, 2005-му, 2000 там, я не знаю, 11-му. Це все вже повинно було зробити. Це ж так просто. Ну, ще що сказав президент. Має бути врегульовано питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають у боях. Так, юридично ми у себе повинні це закріпити і захистити наших хлопців, тому що Росія може виставляти це як пограбунок, це, знаєте, як грабеж, нальот чи ще що завгодно. І потім наших воїнів подавати в розшук. Якщо у нас це буде захищено, то тоді все буде нормально. Ще що сказав президент, ну це моя мрія, ви знаєте, зрадники мають бути позбавлені будь-яких звань і нагород в Україні. Звісно, я, ну, якщо, і я вважаю, тут дуже повинна бути спрощена система. Як ото мені, а треба відео. А знаєте, ще там в 15-му, 16-му роках приїжджали СБУ, і там референдум проходив, мені кажуть, а треба відео, знаходимо відео. А треба ще заяву знаходимо. А треба, щоб хтось написав заяву, пишуть заяву. А треба, щоб... Ви розумієте, що робила СБУ? Я не знаю, наскільки це правильно, але коли ми все це давали, вони збиралися і їхали додому. І все. Повинна бути спрощена система. Я не знаю, 3, 5, 10 свідків і все. І достатньо. Зраду ж воно видно здалека. Зрада не те, що навіть хтось там не захотів піти воювати. Це інше. А зрада є зрада. Коли навідники, коли призов сюди армії чужої, коли несприйняття України і українців. Це видно, це зрозуміло, це понятно. Ну і ще головне, чому це все запрацює? Хтось мені скаже, ну і що це ми у себе прийняли? Так, ми повинні були це прийняти ще давним-давно. При гетьмані, при папі нації, я не знаю, при папі їхньому. Але ні хрена ця папа не зробила. Нема. Так от що? От що далі?
Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду та поправок до нього. Ось коли ми приймаємо, ми ж не підписали Римський статут. Коли ми його приймаємо, коли ми ратифікуємо, стаємо членами Римського статуту, всі наші закони, вони імплементуються, трохи, може, змінюються до законів Європи, і все. А Росія не є членом Римського статуту. І це є одна із, це повноцінне долучення країни до Міжнародного кримінального суду, друзі, до міжнародного кримінального права. Також це одна з вимог вступу України до ЄС. Чому Петро Порошенко це не зробив раніше? Питання до нього. Ще що було прийнято, головне, це перемовини і обмін наших людей на їхніх полонених. Там вже більше 2000 полонених, більше 2000, і це правда. Що сказав Малюк? Він сказав, що до переговорної групи з росіянами війдуть і СБУ, і ГУР, і МВС, і ЗСУ, і омбудсмен. Добре, хай перемовляється. Щось один не запам'ятав або не знає, і так далі, і так далі, і так далі. Все так далі, друзі. Будуть доповнювати один одного. Буданов, особлива увага буде приділена поверненню воїнів з Азовсталі. Я б всіх повертав. Тих, хто перебуває в полоні вже тривалий час, тяжко поранених. Дивись, що він сказав. Всіх важко поранених та тяжко хворих. Це по-перше. Всіх жінок. Всіх, хто знаходиться в полоні довгий термін. Всіх, хто був на Азовсталі. Цивільні, які знаходяться в полоні, які під час повномасштабного вторгнення так і до нього, хто вже дуже давно, і кримські татари. Ну, подивимося, що як буде. Друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Британці топчуть російську землю в Курську. <laughs> Наші Збройні сили задіяли британські танки Challenger 2 при наступі в Курській області, друзі. Молодці! Це пише Sky News. Міноборони Британії взагалі відмовився коментувати подробиці операції. У ЗСУ також не дали коментарі по цьому. І нормально. Чим менше ми кажемо, тим краще. Чим менше щось там розглагольствує міжнародна преса чи міжнародна преса, тим краще. Але Великобританія ж підтвердила, що Україна може вільно використовувати британську зброю на території Росії згідно з політикою уряду. Дивіться, тут треба трошки розграничити, щоб ми не плутали. У нас немає дозволу бити На далеку відстань в Росію, всередину Росії. Це ракети. Все. Все інше зараз у нас є дозвіл, ну, практично від всіх країн, або мовчазна згода, або дозвіл офіційний, або просто нічого люди не бачать. Це і фіни, і балтійські, і поляки, і французи. Ми ж їдемо туди. І на бронетранспортерах, і на танках, і використовуємо там хімарси, і американську зброю. Немає тільки на дальнобійні ракети. Працюємо. Ми, друзі, працюємо. Як і ми працюємо. І наша держава, я називаю ми, як і ми працюємо для того, щоб у наших хлопців були дрони і репи. Я дякую Баніуліс Вікторії на Монобанк. Дякую вам, пані Вікторія. Випряшкіна Інесі на дрони. Дякую, пані Інеса. Заплаткіна Олені, Навозенка Валентині на канал. Дякую, щиро вам дякую, пані Валентина. Україна переможе. До вечора. Підписуйтесь на Телеграм, там новини кожен час, а то і більше. Україна переможе.